Я принесла на Івана квіти, запалила свічку і думаю, чого ж то життя так повернулося до нас. Якби не його дружина, то ми би були щасливі. А тепер його нема, і мій час близько, та й дружина його теж самотня. То чи треба було так все тоді крутити? Ми з Тамарою були подругами, не розлий вода. Разом в школу, разом на танці і разом в Івана закохалися. А він вибрав мене, і я тому так була рада, що й словами не передати. Чекала його з армії і дочекалася. Звідки ж я знала, що не встигну буквально на день? Іван прийшов з армії, а на другий день я приїхала з навчання. Радості нашій не було меж. Ми вже про весілля почали говорити та готуватися, як через якийсь місяць Тамара покликала мене на розмову. Я при надії від твого Івана. Він не хотів тобі зізнаватися, але я сама дитину ростити не буду. Так що, подруго, посувайся.